Добрий день, 25 червня, Полтавська область. В огляді порічка. Це червона, біла смородина. У мене 5 сортів і 5 кущів. Цього цілком і повністю достатньо для своїх потреб і для продажі навіть лишки. Із білих два сорти. Оце Сніжана. Такі вони гронки видовжені, прозорі. Зараз зрівняємо і ще один білка. Так, оце білка. Ну, різниця. Зараз зірвемо, подивимося. Не дуже різниця є. Білі вони самі солодкі. Червоні не такі солодкі. У смаку якась різниця невелика є. Ну, що краще, я не знаю. І те, і те дуже класні порічки, тому обидві хай будуть. Із червоних саме перше достигає львівська солодка. Ну, і назва така, і дійсно вона солодша, солодша, ніж інші червоні. Ну, а проти білих, то, звичайно, вона кисліша. Ну, серед червоних вона солодка. Врожайність велика, грони невеликі, але такі вони набиті. Компактні, так би мовити. Ну, невеликі. Ну, це ще залежить і від врожайності. Як були перші врожаї і що кущик невеликий, там були і крупніші грони. Ягода крупна. Ну, а так як її ж саме бачите тут на кущеві, мабуть, не одне відро. Дар орла. Так зветься. Трішки пізніше. Гронки побільші, крупніші. Ягода. Ну, та у всіх нормальна крупна ягода. Ще є, що й не зовсім тут і достигли. Якщо знизу глянути, зараз покажу. Ось. Просто, просто жахи. Ну, за такої врожайності, то запізнюється трішки з плодоношенням. Нічого. Є рання, є пізня. Так, і тут красавиця така равада рядом. Равада. Це, так би мовити, і вже більш пізні. От.
Як його сказати? Так. Отакий кущ. І це ось висота вище мене. От, 2 метри десь тут. З таким врожаєм. Ровада пізня. Ну, кисленька, да. Кисленька вона, зато красива. Так, і це пізній сорт вождь червоношкірих. Помилився, 6 кущів, у мене 4 червоних. Це самий пізній сорт. От, теж такий громадний. І якщо тут заглянути знизу, ось отак ось. Оце один кущ. Ось біла. І тут ось один кущ. Ось такий. Що тут характерно в нього? Це надзвичайно довгі гронки. Такі тоненькі, ну довгі. От я зірву зараз одну. Ось дивіться на руку. Ось такі грони в неї. Самий пізній. Оце що знизу тут висить, які ще зелені, вони і осінню будуть, і в вересні довисіють. От. Будуть достигати ті, що зверху, а потім нижні. Кислота, да, кисла. Штука така, вона хоч і достигне, і червона, але ну, можливо, трохи кисліша від інших. Ну, та порічка і є порічка, вона кисленька. Ну, сорт хороший тим, що надзвичайно довго. Не треба зразу все закривати, а можна користуватися ними і літо, і осінь.